Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Як дізнатися, що вже весна». Вправа «Календар погоди». Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Все у зелені довкола. Пасовище, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. І в сороки новина, сповіщає всіх вона, що прийшла до нас весна. На землі ранок року. Це початок весни. Відкрийте у підручнику сторінки сорок чотири сорок п'ять. Прикмети весни. Повернулися граки, сніг сховався у грядки. Чути пісню журавля, час засіяти поля. Ластівка гніздо будує, справжня веснонька вирує. Набундючився горобчик, завітає в гості дощик. Діти, чому саме ці малюнки вміщено на сторінці про весну? Що ще можна додати? Весною прокидаються дерева після зимового сну. На них з'являються спочатку брунечки, потім перші листочки та квіточки. Після зимових морозів тане сніг на полях, крига на озерах і річках. З'являються перші весняні квіти, підсніжники, проліски. Починаються перші роботи на городах, полях, у садах. Люди починають садити городи, деревця. Деякі тварини прокидаються після зимової сплячки, птахи повертаються із теплих країв. Небо навесні стає світлішим, сонце піднімається вище над горизонтом і починає пригрівати. Гра, питання, відповідь. Що навесні блакитне, високе, чисте? Небо. Що в небі легке, біле, пухнасте? Хмаринка. Що навесні гріє, світить, припікає? Сонце. Що з даху звисає, капає, тане?
Бурулька, що навесні темніє, тане і водою стікає. Сніг, що навесні біжить, дзюрчить, співає. Струмок. У робочому зошиті відкрити сторінки тридцять чотири тридцять п'ять. Номер один. Які птахи повертаються з теплих країв? Обведи. З теплих країв повертаються журавлі, ластівки, зозулі, лелеки, солов'ї, шпаки. Горобці, синиці та граки – це осілі птахи, вони не відлітають у теплі краї. Завдання два. Що буває тільки навесні? Познач галочкою. Веселка може бути і влітку. Йде дощ і навесні, і влітку, і восени. Квітнуть дерева. Є дерева, які починають квітнути серед літа. Свято Великдень, Пасха тільки навесні. Каштани розкриваються восени. Комахи прокидаються навесні. Птахи висиджують яйця не тільки навесні. Є птахи, які висиджують пташенят взимку. Проростає зерно навесні. Квітнуть проліски підсніжники навесні. Птахи повертаються з теплих країв навесні. Поливаємо квіти і влітку, і восени, і навесні. Квітнуть тюльпани навесні. Ліпимо сніговика взимку. Квітнуть фіалки навесні. Номер три. Які зміни відбуваються з деревом восени, узимку, навесні? Домалюй останню картинку так, щоб вона відповідала назві. Восени дерева готуються до зимового сну, з них опадає листя. Взимку дерева перебувають у стані спокою, на їхніх гілочках немає ні листочків, ні брунічок. Навесні дерева прокидаються після сну, з'являються бруньки та листочки. Домалюйте їх, зупиніть відео.
Номер чотири. Вибери одяг для весняної прогулянки. Обведи. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Вправа дерево зростання. Повісьте на дерево зелений листочок, якщо вам дуже сподобалось працювати на уроці. Якщо сподобалось, то жовтий, а якщо не сподобалось, то червоний. До зустрічі на наступному уроці «Я досліджую світ».